Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. Навіть не знаю, хто це задав питання, тому що тут стоїть ось тільки така картиночка. Бачите, я собі вчора це заскріншотила. Я відписала тій людині, та людина теж мені дурастику відписала. Тобто я навіть не можу сказати, хто це є, але дивимося так. Міністр оборони США закликав Україну не бити по російським МПЗ. Не МПЗ, НПЗ, нафтопереробним заводам. І це вже не просто десь написано невідомо ким, а є відео, де він це каже словами через рот. Слухайте дуже-дуже уважно. Ви ж недавно нагадали, Ірина не гадає, на картах, що це брехня і Америці все рівно, куди ми б'ємо, і вони навіть за, бо їм це теж вигідно. Людина написала мені, що він каже словами через рот. Ось, я відповіла, ви теж слухали те, що вам ротом перекрутили? Уважніше слухайте, я відповіла. Якась друга мадама Фау якась пише: вранье, полно, нам все равно надо рассчитывать только на себя. Ну, пора би вже трошечки. І знову ця непонятна, не знаю, це бот чи хто. Я слухала в оригіналі і так уважно. Я попросила знайомого, який є перекладачем, який є вчителем англійської мови, який проживає більше півжиття, здається, якщо я зараз не помиляюсь, дуже-дуже-дуже-дуже довго в Англії. І я попросила знайти оригінал і перекласти. І ось я вам переклад, тому що я казала вам, я не знаю англійської. Це, ви знаєте, це мені нагадало ситуацію, коли, пам'ятаєте, такий посол Мельник по заказу, по вказці Зеленського почав грубити Штайнмаєру. І його почав, як це називається, ображати. Я скажу спочатку мовою оригіналу. Spielt beleidigte Leberwurst. Ви розумієте, що таке Leberwurst? Leberwurst – це є ліберка. Це ніяка не сосиска, це ніяка не ковбаса, можна сказати, але це ліберка, ліверна колбаса. Beleidigte Leberwurst – це Як би вам сказати, це коли людина ображається. Він такого дурного перекладу понаперекладали, що ужас. Ось це саме. Я зараз вам оригінал скажу. І так, зараз я дойду до першого абзацу. Де тут перший абзацик? І так, перший абзац. Голова Пентагону попередив, що нещодавні атаки на російські нафтопереробні заводи несуть у собі ризик вплинути на світовий енергетичний ринок і просить країну зосередитися на військових об'єктах. Де ви тут чуєте заборона нам кудись лупити? Ніде нема. Далі читаю. Далі читаю. Зараз, зараз, зараз. Оскільки ситуація на полі бою для України останніми тижнями поступово погіршилась, країна значно збільшила удари глибоко на території Росії, включаючи інфраструктуру. Удари – це частина плану по зменшенню постачання пального російським військовим та зменшенню доходів від експорту, які Москва використовує для фінансування війни. Теж нема нічого, правда? І тепер цитата від Остіна. Дані атаки можуть мати побічний ефект на світову енергетичну ситуацію. Україні більше б допомогла атака на тактичні та оперативні цілі, які мають безпосередній вплив на теперішній бій. Про що це говорить? Про що це говорить? Ви чули хоч слово, де є заборона. До речі, це як по методичці. Вибачте, але так воно є. По повній методичці. Який канал зараз не включаєш, кругом Америка нам заборонила. Зараз я вам ці цитати прочитаю, щоб ви просто були в курсі. А ось чому нам заборонили бити по Росії. Вони хочуть зробити полігон з України. Навіщо Заход стримує Україну? Хто хоче зробити полігон з України? І тому подібне. Люди добрі, це якась пропаганда. Ви розумієте, наша країна перебрала, ідентифікує себе з Росією. На жаль, так воно є. Зеленський копіює повністю рашкінські закони. Ви подивіться, що він приймає. Ви подивіться, що він підписує. Ідентичність дуже велика. А тепер будемо робити розклад. І так, я візьму назад ось цю Не знаю, жінка, чоловік, троль чи бот, чи ще хтось. Ну, це, бачите, найнята людина, тобто двойник. Тут я бачу, що це людина найманець, яка через чужий рот, вірніше, її ротом цієї людини. І так, ще раз ми дивимося, дивіться, і диявол виходить, і сила. Тобто на людей тиснуть. Люди добрі, це тисне влада, українська влада тисне, щоб ви так, а на неї тиснуть, от і все. І так, дивимося. Дивимося ще раз. Хто розповсюджує цю фейкову інформацію? Але ми ще подивимося, чи дійсно хочуть з України зробити полігон. Зараз ми подивимося. Ну, це вже брехня. І так, хто розповсюджує оце, таку дезінформацію? Іде це з нашої ОПи, так? Чи йде це з Рашки? ОПа чи Рашка? І так, це йде від нашої провладних ротів. І чи це йде від Росії? Ну, це виконавці. Це виконавці. А ці заплатили. Бачите? Тобто і ті, і ті. І вигодно і тим, і тим. І ось тут, як би це сказати, ІПСО. І це давно, це співпраця в них така. Це в них така співпраця. Давайте зараз докладемо. У них немає іншого виходу, от і все. У них немає іншого виходу, вони повинні це виконувати. А Росії це вигідно. Ну, звісно, щоб Україна не лупила по ним. Дивіться, як Україна лупить, знищує їх. Звичайно, це вигідно Росії. Це вигідно Росії, а ці виконавці, бо в них немає, вони за... Ну, от, бачите, от, іще й туз мечів. Тобто, виглядає, що вони просто інформацію, цю дезінформацію розповсюджують, як ці, так і ці. І обоє рабоє, скажімо так. Чи обоє рябої, чи рабої. Гаразд, давайте подивимося, чи дійсно Україна є полігоном. Чи дійсно з України роблять полігон? Угу. Роблять. Про це мало що говорять, але роблять. Зараз ми подивимося, хто. Так, бачите, закрили, вас не випускають. Тут іде змовна корпорація. І так, хто робить полігон з України? Зараз теж ми розділимо. Тут ми ділимо. В першу чергу йде наша влада. Росія, Захід.
Давайте сімейку ще доплетемо. Сімейка. І так, українська влада робить з України полігон, так чи ні? Одна карта. Стопроцентово. Стопроцентово. Росія робить з України полігон. Домовленості. От з ними домовленості. З України робить Захід полігон. Ну, ви знаєте, отут процес. Тут процес, да. І ця карта теж так каже, да. І сімейка. А сімейка це все розкручує. От і все. Тобто всі, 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 навіть Захід. Але дивіться, Захід треба, да, роблять полігон. Дійсно, мої дорогенькі, дійсно роблять полігон, на жаль. На жаль, оце правдива інформація, але це, як сказати, це не американці. Це не американці. А давайте запитаємо. Це американці? Американці тиснуть. Американці тиснуть. Давайте скажемо так, американці тиснуть. Ну, отут я хочу докласти. Ось тут я хочу докласти. Тут і так все ясно. Тут хочу теж докласти. Давайте так, спочатку на Захід. Захід працює. Над чим Захід працює? Ні, Захід не працює над полігоном. Захід взагалі-то, ви бачите, трохи тут пасивні карти. Вони не втручаються в наші внутрішні справи. Давайте подивимося американці. Ну, вони, бачите, вони навпаки. Тут навпаки. Тут іде постачання, так? Тобто тут, скоріше за все, навіть не тиснуть, а дають силу для того, щоб боротися, щоб перемагати з ворогом, розумієте? Тому що вони бачать ось це плачевний стан українців. Плачевний стан українців, дорогенькі мої. Якось так я це бачу. Давайте ще сімейку подивимось. Мені цікаво ще сімейку. Ну от, війну затіяла сімейка. Так, це все під контролем. Тут все під контролем. Тут накази йдуть від них. Центральне тут. Але, в принципі, всі вони причетні. Всі. Абсолютно всі. Абсолютно всі. Да, дійсно, весь світ. Але, дивіться, ви повинні розрізняти. Це не значить, що вся Америка, так? Це не значить, що весь Захід. Це ті, які Від Росії оці всі агенти, які підкуповують інших, таких як Трамп, таких як Республіканська партія і тому подібне. Просто щоб ви розуміли. Це не сама країна, це не колективний Захід, це ті, хто працює на Росію, а ще лучше працює от на конкретно. Тут от корінь звідки йде. Тобто сімейка робить полігон. Я би сказала, що це сімейка. Ось якось так, мої дорогенькі. Тяжкий розклад. Гаразд, бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня, чудового настрою, мирної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!